Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі про крипту та інвестиції. Отже, як ви зрозуміли, сьогоднішній відеоролик буде присвячений у нас проекту Hamster Kombat, а конкретніше виводу монет на якусь біржу. Тобто на днях додали можливість вже вибрати якусь біржу. Там, якщо не помиляюсь, є кілька варіантів. Є біржа Bybit, є біржа OKX і є біржа Binance. Також є вивід на Telegram гаманець і вивід на якийсь некастодіальний гаманець, якщо також не помиляюсь. Тому сьогодні вирішив вам записати такий відеоролик, показати, як це все правильно робиться. Отже, як тільки інформація ця з'явилася, я відразу зробив пост в своєму телеграм-каналі. Ось тут залишу вам QR-код, скануйте, переходьте, підписуйтесь на канал, там завжди стараюсь давати цікаву, актуальну і корисну інформацію по всіх проектах, апдейти, які я даю по проектах, які я веду, за якими я слідкую і, в принципі, які сам також роблю. Тому підписуйтесь, обов'язково, можливо, щось цікаве для себе та й знайдете. Отже, проект Hamster Kombat. Я думаю, всі про нього чули, всі про нього знають. Довгий час ми вже тапаємо того хом'яка, довгий час ми вже робимо ці різні комбо, вводимо шифри. Буквально, відносно недавно, можна сказати, додали оцю фішку з ключами, де постійно з'являлися якісь нові міні-ігри і потрібно було там їх грати. Ну, звісно, ніхто не грав. Є генератори ключів, є бот в Телеграмі. Я про це також говорив в своєму телеграм-каналі, давав посилання на той бот, де просто вам потрібно було там робити якусь підписку на канал, і вам за це бот генерував до кожної гри 4 ключі. І в процесі цього всього фарму вони викотили таку інформацію. В вкладці Airdrop в боті з'явився перелік пунктів, по яких буде власне наш дроп розраховуватися. Там і кількість фарму в годину, які у вас є, там і запрошення друзів, там і винагороди, які ви отримуєте, тобто ці ачівки, ці досягнення, і кількість ключів також там є, ну і ще там є кілька пунктів. Пізніше я вам їх покажу. І сукупно з цих всіх активностей, які вони там перерахували, нам повинні якось нарахувати дроп. Як він буде той дроп нарахований, ми не знаємо. Як я і сказав раніше, на днях додали можливість вже вибрати якусь біржу, на яку вам прийдуть ваші монети, і ви там їх зможете продати. Так, сьогодні я вам покажу, як це зробити правильно, оскільки там є деякі нюанси, які ви можете не врахувати і можете допустити помилки, і в принципі тоді монети вам не прийдуть. Стосовно дропу, відверто скажу, для мене хом'як – це така темна конячка, тому що я не знаю, що від нього очікувати. Багато різної інформації ходило кругом нього, як і хейт, і в принципі хороша інфа. Наприклад, те, що вони кинули своїх інвесторів і збираються роздати 80% дропу на свої гаманці, а решта 20% вони хочуть розкинути вже нам, користувачам. Тобто, по факту, це вийде взагалі цілком повна фігня. Ну, проте ніхто не знає, чи це правда, чи неправда.
Писали також, що біржі вже відмовляються з ними працювати, відмовляються лістити в себе їхню монету. Але як бачимо, тут і Binance, тут і Bybit, і OKX, якщо не помиляюсь, також. Ну і в принципі якось це все одне між одним не в'яжеться. Тому тут важко сказати, що буде з тим дропом, який буде його розмір і, в принципі, як воно це все буде, ці всі наші досягнення ігрові, як вони будуть конвертовані, власне, в цю винагороду, в цей наш з вами дроп. Також, друзі, на хвилинку відійду від теми. Сьогодні ще вийде також відеоролик по проекту Catizen. Як ви знаєте, вчора нам вже нарахували монети за наші досягнення. Відверто кажучи, дроп вийшов такий собі. Ну, більш детально я розкажу в відеоролику, тому також підпишіться на YouTube, щоб не пропустити ролик, або підпишіться на телеграм-канал, там, в принципі, буде пост з посиланням на відеоролик. Інформація, думаю, повинна бути цікавою і крутою, тому що нам обіцяли одне, а по факту вийшло зовсім по-іншому, і це мені нагадує ситуацію з Pixelverse. Але маємо те, що маємо. Отже, давайте не будемо затягувати, перейдемо до перегляду запису екрану мого телефона, і я швиденько вам і коротко покажу, як правильно вивести монети хом'яка на біржу. Отже, друзі, переходимо в нашого хом'яка безпосередньо для того, щоб поставити монети на вивід і вибрати собі якусь біржу. Так, я заходжу на свій основний аккаунт, переходимо на вкладку Airdrop. Як бачите, те, про що я говорив, перелік пунктів, критеріїв, вірніше, ось тут вони, по яких нам будуть нараховувати дроп. Тобто це тривалість підписки на їхній телеграм-канал, пасивний дохід, тобто фарм в годину, виконання тих різних завдань, запрошення друзів, досягнення і ключі. Ну, цікаво, як воно все буде конвертовано в якусь винагороду. Отже, натискаєте на вкладку «Вивід» і бачите, тут є в нас Binance, Bybit, OKX, гаманець Телеграму, EBI Exchange, це якийсь обмінник, і On-chain, це, мені здається, можна вивести на якийсь некастодіальний гаманець, тут вказавши адресу. Ось, мені здається, так. Проте, якщо виводити на цей некастодіальний гаманець, то, як бачите, токени прийдуть 26 числа в день лістингу. Ну і, відповідно, можна, мені здається, буде втратити в ціні, тому що якщо вони вам прийдуть 26-го, вам потрібно буде ще їх вивести. А так як монета виходить в блокчейні тону, мені здається, там не обійдеться без лагів і без затримок. Тому я б вам не радив цього робити, а виводити краще відразу на біржу. Отже, переходимо назад. Так, Telegram-гаманець так само. Ну тут, до речі, монети прийдуть 24 числа, нам пишуть, і до 21 числа, до 8:00 по UTC, це по нашому часі плюс 3 години, тобто до 11 ранку, ви зможете поставити монети на вивід на Telegram-гаманець. Так, ну я, як завжди, вибираю біржу Bybit, тому що, нагадаю, хто не пам'ятає, з ноткоїном при виводі на Binance були проблеми. Ну, з Doxом все було окей, але тим не менш, мені більше подобається Bybit, я ним користуюсь, тому ставлю токени на Bybit. Вибираю біржу Bybit, натискаю Yes, I have.
Так, і тут, як бачите, так само до 21 числа ви можете поставити монети свої на вивід. Нам тут пропонують зареєструвати аккаунт, якщо у вас досі його немає. І 24 числа, по ідеї, повинні вже прийти токени на наші аккаунти. Так, що тут потрібно вказати? Потрібно вказати Bybit UID, тобто UID вашого аккаунта, адресу для депозиту і мемо. Якщо ви досі не маєте аккаунта ні на жодній з перечислених бірж, я залишу вам посилання в описі під відео, ви можете спокійно собі перейти і створити аккаунт. Так як в мене вже є аккаунт, я переходжу на біржу. Так, перше нам потрібно UID аккаунта. Де його знайти? Ви натискаєте на значок профіля і ось тут під моєю поштою бачите написано мій UID аккаунта. Його копіюємо, переходимо назад на біржу і вставляємо в цей перший пункт цей UID. Далі нам потрібна адреса для депозиту. Також переходимо на біржу, натискаємо на активи, натискаємо на депозит, внести криптовалюту, в пошуку пишете Hamster. От в мене вже підтягнулось воно. Блокчейн тон вибираєте, так, натискаєте ОК. І тут адреса кошелька, тобто це та адреса для депозиту монети. Ви копіюєте її, переходите назад в бота і тут вставляєте. Є. Далі вам потрібно мемо. Мемо — це якраз є цей таг, мемо або коментар. Воно на кожній біржі підписане по-різному, проте по суті це одне і те саме. З цією штукою у багатьох людей виникала проблема, вони її чомусь забували вводити, або через незнання, або просто забували. І якщо ви цього не введете, вам монети попросту не прийдуть. Тут вже навіть на Bybit є попередження, якщо ви будете вносити депозит, а не вкажете цей коментар, ці цифри, то монети ви своїх не отримаєте. Ну, тим не менше, все одно люди через неуважність свою цю помилку припускають. Копіюєте ці цифри, переходите назад в бота і тут їх вже, власне, вставляєте. Так, є. Ще раз все собі звіряєте, що ви не допустили ніде помилки, і натискаєте Save. І все. Готово. Натискаємо дякую і, в принципі, все. У мене вже збереглося. Так, як бачите, ось, в мене вже тут є вибір. Якщо, в принципі, ви передумали, хочете вибрати якусь іншу біржу або інший варіант для виводу, ви тут внизу можете натиснути Reset, воно стре ці всі дані, які ви заповнили, і вам тоді потрібно буде заново це все зробити. От, як бачите, я вибрав собі Bybit. Давайте глянемо, яка ситуація по Binance і по OKX. Хоча, мені здається, там все абсолютно одинаково і ідентично. Зараз я перейду на свій мультиаккаунт. Також, друзі, момент, якщо ви все зробили, вибрали якусь біржу, куди вам прийдуть монети. Вони прийдуть вам на ваш гаманець і вони прийдуть вам або на аккаунт фінансування, або на єдиний торговий аккаунт. Якщо вони прийдуть вам на аккаунт фінансування, вам потрібно буде їх перевести з аккаунта фінансування на єдиний торговий, і тоді ви спокійно зможете їх продати. Аналогічно на Binance і на OKX. Так, ось мій власний мультиаккаунт. Давайте тут виберемо для різноманітності біржу Binance. Хоча в мене на рахунок неї є сумніви. Ось, бачите, тут навіть не потрібно вказувати UID аккаунта, тут просто адреса для депозиту і мемо. Переходимо на Binance, гаманець, депозит в пошуку. Так само пишете Hamster, є.
Тон блокчейн, продовжити, копіюєте адресу для депозиту, переходимо, вставляємо адресу в бота. Є. Переходимо назад на біржу, копіюємо мемо, переходимо назад в бота і вставляємо це мемо. Є. Все. Далі натискаємо зберегти і продовжити. Все готово. І як бачите, в мене тут вже вибрався Binance. Ну, аналогічно на біржі OKX там також потрібно буде натиснути на депозит, знайти Hamster, вписати коментар, але якщо не помиляюсь, на OKX там ще буде потрібно вписати свій UID. Ну, але якщо ви виберете OKX, вам там обов'язково про це в боті буде писатись. Про те, що там потрібно вказати ще UID аккаунта. Знайти його там так само просто, як на Bybit. Ну і в принципі все. Як бачите, складного тут нічого немає. Якщо ви все це зробили, вказали, вибрали біржу, вказали всі дані, просто очікуйте 24 числа, коли вам надійдуть монети, якщо ви вибрали якусь з бірж, і тоді 26 числа вже власне буде сам лістинг. Якщо будуть якісь апдейти, я їх обов'язково кину в свій телеграм-канал, тому раджу вам на нього підписатись, щоб нічого не пропустити. Також, якщо щось не зрозуміли і виникають якісь запитання, ви можете написати в чаті мого телеграм-каналу, обов'язково або я, або хтось з чату вам постарається дати відповідь на ваше запитання і якось вам допомогти. Ну, в принципі, тут на цьому все. Отже, підведемо короткі підсумки. Як бачите, все доволі легко і доволі просто. Це аналогічно так само, як було з ноткоїном, де нам потрібно було вибрати біржу, куди будемо виводити, вказати адресу для депозиту і вказати це мемо, таг або коментар. На різних біржах воно підписане по-різному, але по факту це все одне і те саме. От якраз з цим коментарем в багатьох людей виникала помилка, вони при виведенні монет на біржу не вказували його, і відповідно, на жаль, монети їхні до них не доходили, а десь пропадали в блокчейні тон. Аналогічно така сама ситуація була з Доксом, там також потрібно було вказати адресу для депозиту, вказати цей мемо або коментар. Ну, але знову ж таки, все одинаково, аналогічно, ідентично з попередніми проектами, проте все ж таки є люди-новачки, які не дуже розбираються, і, в принципі, на це, власне, і записуються такі відеоролики, щоб детально все показати, пояснити, розказати, щоб ви не припустили такої елементарної помилки. Ну і, відповідно, не втратили свої монети, які ви довгий час фармили, тапали того хом'яка, можливо, навіть не спали ночами, загонили ферми, ну і так далі, і тому подібне. На цьому, друзі, відеоролик буде підходити до завершення. Сподіваюсь, інформація була для вас цікава, корисна. Якщо так, обов'язково прожміть лайк, напишіть коментар, підпишіться на YouTube канал, обов'язково підпишіться на Telegram канал. Як і говорив, там завжди даю цікаві новини та різні апдейти по проектах, які я веду сам і, в принципі, за якими я також слідкую. На цьому все. Дякую, що дивились до кінця. Всім пока!